Доброго дня, першокласники! Урок математики. Працюйте наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. Сьогодні на уроці попрацюємо з числами в таблиці сотня. Розв'яжемо задачу на різницеве порівняння. Попрацюємо з таблицею сотня. Розгляньте таблицю та дайте відповіді на запитання. Як називаються числа, що записують одною цифрою? Вірно, це одноцифрові. Гляньте на таблицю та назвіть одноцифрові числа. Їх всього 9. Молодці. А як називаються числа, які записують двома цифрами? Так, це двоцифрові числа. Назвіть мені одне будь-яке двоцифрове число. Так, наприклад, 37. Назвіть числа першого десятка. Назвіть числа третього десятка. Назвіть числа шостого десятка. Назвіть числа восьмого десятка. Назвіть числа від 1 до 100. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підручник, сторінка 98. Завдання перше. Скільки цеглинок на малюнку? Запиши це число. Розгляньте малюнок, запишіть у зошит це число. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Ви записали число 79. Скільки в цьому числі одиничок, а скільки десятків? Підкресліть одинички однією рискою, а десятки двома. Розкладіть це число на розрядні доданки. Ми пам'ятаємо, щоб розкласти двоцифрове число на розрядні доданки, треба записати його як суму круглого та одноцифрового чисел. Записати, що 79 дорівнює 70 плюс 9. Молодці! Завдання виконали. Завдання друге. Запиши всі числа восьмого десятка. У зошиті з нового рядочка через кому запишіть числа восьмого десятка. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримось. Перевіряємо. Зачитайте числа вголос. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Завдання третє. Назви числа від 65 до 75. Давайте назвемо ці числа 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75. Запишіть ці числа у зошит з нового рядочка через кому. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіряємо. Зачитайте числа вголос самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання четверте. Обчисліть. Запишіть вирази в зошит у два стовпчики та обчисліть їх. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Я вірю, що всі ви справилися з цим завданням. Молодці! Завдання п'яте. Задача. Читаємо та уявляємо задачу. Для школи придбали 14 волейбольних м'ячів і 10 баскетбольних. Яких м'ячів придбали більше і наскільки більше? Давайте проаналізуємо задачу. Про що говориться мова в задачі? Так, про волейбольні м'ячі та про, вірно, про баскетбольні. Скільки було волейбольних м'ячів? Скільки було баскетбольних м'ячів? Яких м'ячів придбали більше? Як дізнатися, наскільки більше? Так, дією додавання. Розгляньте скорочені записи. Тут є дві задачі. Який скорочений запис підходить до нашої задачі? Так, другий скорочений запис підходить до нашої задачі. Це задача на знаходження різницевого порівняння. Якою дією будемо виконувати? Так, дією віднімання. Виконайте завдання, запишіть задачу, потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Отже, волейбольних м'ячів придбали більше. Наскільки? На 4 м'ячі. Задачу розв'язали. Молодці. Завдання шосте. Виміряй довжину смужки. Відповідь запиши в сантиметрах і у дециметрах і сантиметрах. Візьмемо лінійки, виміряємо довжину смужки, прикладаємо початок лінійочки, починаючи від нуля. Виміряйте в підручнику і скажіть, скільки сантиметрів ця смужка.
Так, молодці, всі виміряли смужку і бачимо, що її довжина 13 см. Запишемо в зошит 13 см та перетворимо це у дециметри і сантиметри. Ми знаємо, що якщо ми перетворюємо двоцифрове число в сантиметри і дециметри, то десятки це будуть дециметри, а одиниці числа будуть сантиметрами. Тобто у нас є один десяток, це буде 1 дециметр, і три одинички – 3 сантиметри. Запишемо. А ще ми знаємо, що 1 дециметр – це 10 сантиметрів. У нас було 13 сантиметрів. 10 сантиметрів – це 1 дециметр та ще 3 сантиметри. Отже, буде 13 сантиметрів, це буде 1 дециметр та 3 сантиметри. Завдання виконали, молодці. Зошит, сторінка 28. Завдання перше. Напиши за зразком. Напишіть рядок числа 90 та рядок числа 70. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання друге. Зафарбуй багатокутники, у яких записано числа шостого десятка олівцем зеленого кольору, восьмого десятка червоного кольору, а дев'ятого десятка жовтого кольору. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання третє. Запиши пропущені числа. Розгляньте малюнок та виконайте завдання. Завдання четверте. Обведи пазл, якого не вистачає. Розгляньте малюнок та виконайте завдання. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці.